Не лінуйтеся або не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Панове, привіт! Збирати якісь довжелезні ес бе че на гравців влітку, то треба мати натхнення. Але саме це натхнення приносить збірна Нідерландів своїми виступами на Євро двадцять двадцять чотири. Тож, ес бе че на легендарного Кларенса Зейдорфа і ес бе че на поки не легендарного, ну навряд в майбутньому теж, але крутого Вегхорста. Мені дуже подобається, як він кожного разу виходить на заміну в матчах Нідерландів і завжди підсилює. Його імпакт в гру реально складно переоцінити. Чи не найкращий суперсаб взагалі на цьому турнірі та й на чемпіонаті світу е, теж він круто підсилював. Тож, Вегхорст, Зейдорф і збірна Нідерландів в Ultimate Team Champions. Ну він звір. У нього навіть на фото видно, що він звір. ДРАКОН. Справжній нідерландський дракон. Король другого поверху. Король боротьби. У нього, напевно, сила має бути сто п'ять, ні? Золотий Аріал. Але і First Touch золотий. Ой, у формі Нідерландів. Мав би вийти, а вийшов у формі Англії. Кларенс Зейдорф, дев'яносто шостий. Гарний. Гарнезний Кларенс Зейдорф буде в парі з Рудом Гулітом. Прекрасна пара в центрі поля. І нехай ну він вийде до мене. Єдине, що я знаю, що він буде без цієї зачіски. Шкода, мені подобається зачіска така стайлу Ренату Санче, бо цей Зейдорф вже такий на досвіді. п'ять на неробочий. Золоті фінес-шоти. Дедбол золотий, ау, в мене на стандартах буде ляля. Все, моя команда готова, але в ідеалі тут буде Йоган Кройф. Просто зараз ми даємо пограти Денісу Бергкампу. Відомому як нелетючий голландець. Чого? Того, що боявся літати, і на виїзні матчі у складі Арсеналу він їздив на авто. Фантастичний Вегхорст, п'ять на неробочій нозі, чотири на фінтах, високий воркрейт, ДРАКОН, ми пам'ятаємо його з якої тільки фіфа, не скажу точно, це було двадцять друга чи ні. Але те, як він буде грати на другому поверсі, це, напевно, буде зараз мистецтво. Сила, вся фізика дев'яносто дев'ять, крім, крім, крім стрибків дев'яносто вісім і стаміни дев'яносто вісім. Але то смішно. А що Нідерланди, до речі, якщо виграють а півфінал, то він стане п'ять п'ять, боже мій. І якщо і ей не вирішить просто йому дати плюс один overall рейтинг, бо це буде дупа. Треба п'ять п'ять і ей, будьте з ком'юніті. Руд Гуліт. Я з дев'яносто четвертим ще не грав. Заради покупки Руда продав Зідана, якого тримав до останнього. Високі рейти п'ять п'ять, чудові стати, Руд Гуліт, цікава зачіска, я сподіваюся, та його легендарна. І він в парі з Кларенсом Зейдорфом, якого вже можна поставити ось сюди на фінес шоти. Ван Дейк і Райкард. Отак, я казав вам, коли спіймав Райкарда піком, що він мені може стати в нагоді. Ось він і стає в нагоді. Цікаві стати, центрбеком з Ван Дейком, я думаю, буде солідним. Мадсена купив, а Фрімпонга отримав піком десь за Ultimate Team Champions, і він на нулях. Зараз нарешті він зіграє, але з ним я якось бавився в складі Байера, і він розривний. Ну і Едвін Ван дер Сар повертається до хати. Хаві Сімонс крутішої версії немає, ес бе че.
не збирав. Кройфі, почекай, я скоро буду. Бісек, ух ти, яка в нього радіоактивна еволюція. Руні дев'яносто сьомий зібраний. Тут чимало Англії, але не вся збірна, як була у мене. Руд Гуліт, так, то його та легендарна зачіска. Повноцінна, так би мовити, бо та, де в нього вона кропнута в якійсь там зимовій версії, то було трішечки не те. Бергкамп на Зейдорфа, Кларенс. Який Кларенс, прикольний Кларенс. А туди нагору, а Мален, Кларенс і Бергкамп. Ах, ох, Гуліт. О, Груд. Може, тобі не треба подавати ті кути, ти маєш бути в штрафному, то треба буде поміняти. Ой-ой-ой. один нуль Векхорст, як чудово розіграли і Фрімпонг, не знаю, чому в мене з капітанською пов'язкою. Бісікека там проти нього, оп, Векхорст. Ото хороша дуель. Бісик Векхорст. Нарешті в мене в команді є гравець, якому не страшно проти Бісика. Бергкамп гарно тут підіграв так от з глибини. Але Векхорст важкий, боже мій. Буде. Ай-яй-яй, Векхорст. Сміт Дрогба. Можна. Туди. Їдемо, Векхорст. Ось вона наша. А це все як in real life. Навіть не думайте сказати, що це якась заскриптована хрінь. Векхорст так грає. Ви бачили в матчі проти Австрії. Я в Телеграм вам скидував. Парашутик. А можна і низом. Ой. Але ж гарно розцикали. Векхорст два до нуля. Мене вдруге в цьому матчі правий стік не спрацьовує на прискорення. Де типу штовхає, а гравець далі просто на ер два біжить. Уф! Курва, сар! <laughs> Відбив ворота, боже! Векхорст! Який потужний удар в ближній кут! джі джі. Дивний підбір гравців, але Дрогба і Векхорст дуетом в атаці буде, напевно, багато на вісім. Ну, Ван Дейк, ну це срака. Ван дер Сар прекрасно офсайд. Цей Ван Дейк дуже погано грає, серйозно. Стільки тих тоців вже от переграв, ті всі Упамекано, Саліба, Десаї, пішло-поїхало. Вони набагато надійніше грають е, на перехопленнях. Від Ван Дейка м'яч відскакує, я в шоці, я не вірю.
Во, бляха, я думав дев'ятка. Чисто finesse shot без таймінгів. Але гарно летіло, яка траєкторія. Но. Боже! О-о, зле. Правий стік, по-моєму, вирішив трошки, ні? Кларенс. Ух, яка пасуля гарна, Кларенс. Векхорст, добре. Ай, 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 ай! О, боже. Якби не мої попередні моменти, я б сказав, що справедливо, бо у суперника теж була стійка, але перепрошую, у мене перед тим, що були два таких класних моменти, тому... Ну, хоча як, один точно був класний момент сто відсотків, а удар Зайдорфа це все-таки так, тест на влетить, не влетить. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ліва Сімонса нога. Блять. Векхорст! Бобо! Яка скидка. Неймовірний дракон. джі джі. Третій. Кройф і Векхорст чудово взаємодіють. Т А Т Рюдігер. Леао Пеле Троссард. Угу. Тут-тут-тут погане рішення, добре. Кройфі добре. один нуль. Кларенс. Просто як рукою поклав. Що за навіс? Яка ніжна траєкторія. Як на хмаринці той м'яч там полетів. Ох ти ж, бляха. М, Мален. Є Векхорст. три один витиснули все-таки там. На одному квадратному метрі. Нереальний набір гравців, якщо чесно. Цікаво. Оцей пас. Боже, цей пас. Це екстаз. Ой, то не аут? Що тут ти таке запустив? Ти там балон не пробив, ей?
Вегхорст як прошив ближній, ух. Схаменіть його з кікофа. Ха! Боже, я не можу. А це срака. Ей. І Вегхорст. Мій дракон знову. Шість матчів ще залишається. чотирнадцять нуль, шість матчів залишається. Що там Кройфі? Два голи, чотири асисти, так скромно. А, там Бергкамп ще грав. дев'ять голів і три асисти у Вегхорста. Ух. На другому поверсі крутезний. На корпусі крутезний. Б'є здорово, але такий важкий. Зайдорф дуже сподобався. Один асист всього лише. Його удари ще не розкрилися. Тут в нього дев'яносто дев'ять лонгшоти і сила удару. Ще не було от, не, не було того геймплею і тих суперників, які дадуть трошечки подихати вільніше так в тій опорній зоні, щоб дати лонгшот. Але він е, з м'ячем погано працює, мені не подобається. Зідан швидше рухається, технічніший, пластичніший. Зайдорф такий кабанчик-вагончик. Райкард так ніченько з Ван Дейком вистояв. Стояти класно вміє. Бігти бувають проблеми. Мацен слабка позиція. Але один гол і один асист. А у Фрімпонга один асист. Один гол Мален всього лише як як. Скромно. І два голи Сімонсе один асист. Отаке поки. Дограється тут десь завтра. Наступні шість матчів також завершилися моїми перемогами, тож Вегхорст і компанія заробили двадцять нуль в Ultimate Team Champions, воно в середині липня. Але погляньте, що принесли мені піки за найкращий можливий результат в Ultimate Team Champions. Купа непотрібного золота і дублікат промо нещасний. Ну і то це, це двічі Вальверде і купка непотребу. Та й таке. Ну а паки я вже притримую до наступного промо, подейкують, що там вже футіз якийсь наближається, чи що, знову купа високорейтингових карточок, тож нехай мої паки зачекають. Якщо вашій атаці потрібний потужний дракон, який не пробачає на другому поверсі, але важкуватий на першому, тоді до ваших послуг Вегхорст. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.